Всім Божого миру та захисту. Вас вітає місія Слово Боже. І деякі зараз християни задаються таким питанням, скільки разів каятися і чи потрібно взагалі каятися більше одного разу. Я вам одразу зачитаю одним таким місцем писанням, як Євангелія від Матвія, 18 розділ з 21 по 22 вірш. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тому, якщо у вас є до сих пір такі питання, скільки разів треба каятися, перейдіть, будь ласка, за посиланням під цим відео. Там є така доволі одразу така доцільна інформація. І якщо у вас потрібна вам молитвенна підтримка, пишіть мені в Instagram, я також залишу в описі під цим відео. Переходьте, пишіть. Нехай вас Господь благословить та захистить.